Розкажу вам одну історію. Чоловік повернувся в своє рідне містечко після довгих років відсутності. Він прогулювався його вулицями і на центральній площі під великим зеленим дубом побачив свого старого вчителя. Він зрадів, що той взагалі ще живий, і підійшов до нього, щоб порозмовляти. «Учителю, – сказав цей чоловік, – мені так прикро, так прикро, я гуляв по місту і замітив, зауважив, що воно не таке, як було в роки мого дитинства, не таке, як було в роки моєї юності, тоді, коли я в тебе навчався». На що вчитель, закачавши рукава на сорочці, дав йому ляща і сказав: «Ти так нічому і не навчився за роки, що провів у моїй школі. Річка, що перестає текти, перетворюється на болото, сказав учитель. Все, що перестає змінюватись, занепадає та вмирає.